Мої вітання. І знову сьогодні починаємо з гарних новин. Дуже класно ми з вами розігналися щодо донатів і допомоги нашим військовим. Кожного дня одна бригада отримає від нас найнеобхідніше. За останню добу небайдужі українці назбирали і вже купили FPV-шки 2, модуль передавача, зарядний пристрій. Там далі купа всяких незрозумілих мені абревіатур. Так, пульт управління Радіомастер 2. Загальна вартість придбаного 70 680 гривень. Я вами пишаюся. Ви молодці, ви непереможні. Ми з вами непереможні. Молодці. Також у нас гарна новина щодо розіграшу. Триває у нас розіграш для того, щоб ми з вами в такому ж ритмі дуже класному збирали кошти для Збройних сил України. Від 200 гривень донат отримаєте ось такі чудові подаруночки рандомно, а топ-донат отримає у нас розписний ящик. Дякуємо нашим майстриням, дякую вам за вашу участь, за вашу небайдужість. Також, будь ласка, коли ви відправляєте донат від 200 гривень або топ-донат, вказуйте прямо в банківській системі, в платежу, в самому ваш номер контактний телефону. Дякую вам. А тепер до роботи. Відключення електроенергії будуть тривати всю зиму. Не може бути. Але є шанс, так, що в квітні ситуація стабілізується. Ну, це не точно. Голова Ради Української асоціації відновлюваної енергетики, Рада Української асоціації відновлювальної енергетики. Да. Така у нас історія. Міністерство. Мене б туди, знаєте, у нас було б одразу штук 20 депутатів, і то не знаю на що. Одразу би, от просто одразу на OLX були виставлені абсолютно всі автівки, меблі, оті самі круті. Половина Верховної Ради здана в оренду. Ну, так а що там робить 20 людей? Нахіра там стільки простору? Ось скільки в нас одразу коштів пішло в бюджет. От просто одразу. Асоціація відновлювальної енергетики. Це що, блядь, таке? Ну, це як ото зам по ніхуям, знаєте? Оце і тут така історія. Так, що ми... Давайте так, до діла. Далі, що буде зі світлом у нас? Відключення, як воно буде? Гірше, краще. Гірше, краще.
То гірше, то краще. Тільки відновимось, знову таки будуть хірачить. Але це ніяк нас не зупинить, не знаю, там, не вб'є, не зневірить. Так, поїхали далі. Паливо дорожчає. Українцям варто готуватися до нових цін уже січня 26 року. Нещодавно заявляли наша влада, що не буде ніякого здорожчання по всім фронтам. Угу. Причина підвищення акцизів з 1 січня. А, причина це і є підвищення акцизів з 1 січня. Бензин з 271,1 до 300 євро за 1000 літрів, дизель 215,7 до 253,8 євро, автогаз 173 до 198 євро. І так, дивимось по паливу історію, ціни на паливо. Так, дивіться, отака єрундістика з паливом, то його здорожчання, то його дефіцит, а у нас і таке буде. Воно буде до тих пір, поки ми не прийдемо до якогось міжнародного стандарту. Я не знаю, що це означає. Мабуть, ціну, або, може, навіть саме паливо, його якість, виробництво. Тобто ми з вами йдемо до якогось міжнародного стандарту. От тоді, коли ми прийдемо до нього, а це, ну, роки два точно, от так буде гратися ця історія з паливом. А тоді все буде зрозуміло, стабільніше, зрозуміліше, отак хочеться сказати. Стабільність валют, ну, з цього приводу, да? І подальша економічна ситуація. Так, значить, валюти, курс валют, що там нас чекає, здивування або ні. Так, курс валют. Здорожчання, здорожчання, здорожчання. Потихеньку, потихеньку, потихеньку. Курс валют дуже сильно буде залежати, що далі з ним буде відбуватися якісь кардинальні зміни, а вони будуть, але вони будуть залежати від того, що у людей на руках, що не можна порахувати. Я думаю, що це якісь або крипта, або Біткоїни, тобто от такі от електронні кошельки. Тобто будуть якісь зміни в цьому напрямку, і одразу у нас попливе вся картина щодо курсу. Економічна ситуація в Україні. Поки нам надають допомогу, ми тримаємося. Допомога ця не безкорисна. Все підводиться до того, що має бути якийсь економічний колапс, і нас до цього будуть так чи інакше підводити. Нащо це робити? Це робити для того, щоб нам знову привалила якась допомога, щоб нам знову дали якусь допомогу. Клас. Так, Умеров пише: кілька днів працювали разом з Андрієм Гнатовим у Сполучених Штатах з представниками президента Трампа. Вдячний за конструктивну роботу. Першочерговим завданням української команди було отримати від американської сторони повну інформацію щодо їхньої розмови у Москві та всі драфти, дивлячись, який фебрік, актуальних пропозицій, щоб обговорити їх детально з президентом України. На сьогодні дамо повну інформацію президенту України про всі аспекти діалогу. Працюємо максимально інтенсивно. Працювали, працювали, да? Ми писали, ми писали, наші пальчики устали. Так, робота. Наскільки ефективна для України робота Умерова з представниками Трампа? Ну, давайте так, ще раз, все вирішується на зовсім іншому рівні. І навіть не на рівні Трампа, а навіть вище. І ми з вами це неодноразово вже дивилися. Так що робота це, звісно, класна, але трошки не має впливу. Європа збирається в Лондоні. Зеленський, Макрон, Мерц формують кулак проти тиску Штатів.
Штати по відношенню до Європи. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Прям біда. І Штати по відношенню до нас, якщо ми там в коаліції в європейській. Надалі. По відношенню до нас все добре. Окей. По відношенню до Європи. Тут прям якийсь страх, бах. Щось Штати будуть або блокувати, або, типа, знаєте, така історія, не доставайся же ти нікому. Щось вони виженуть звідкись Європу або якісь конкретні країни Євросоюзу. Чогось вони їх ну, лишат, тобто якісь будуть от прям катастрофа, лишення, удари такі серйозні. Не дай Боже, це може означати війну, тут, конечно, не дай Боже, але от прям вони покажуть зараз свої зуби, там гром і молния просто. Ну, таке. Сіярто заявив, що Венгрія, Словакія, Словаччина будуть оспарювати у суді план ЄС об отказі від рашистської нефті і газу. Так, поїхали. Значить, що нам потрібно? Нам потрібно, щоб ЄС відмовилася від рашистської нафти та газу. Щодо нафти та газу, у нас з вами взагалі тут чекає якась революція. Таке враження, знаєте, що кожна, от як є система скважин, тобто там теоретично кожна людина, родина може зробити собі скважину і бути там плюс-мінус незалежною. От така сама історія, тільки вона масштабується на країни. Тобто або кожна країна зможе собі зробити альтернативну історію щодо нафти та газу, або там, я не знаю, викопати в себе, знаєте, у дворі, умовно кажучи, да, тільки в масштабі країни, якусь нефтескважину. От прям революція тут буде. Ну, добре. Дякую.